Всім мої вітання, мої найщиріші побажання. Сьогодні у нас распаковка, бачите, написали обережно скло, ніде не перевіряв, лише зняв етикетку. То будемо розпочинати. Я сподіваюся, ви вже влаштувались зручніше і готові разом зі мною переглядати, що ж я купив. Дуже прошу підтримати канал у вигляді лайка, коментаря. Ну і звісно, якщо не підпис... не підписані, то підписуйтесь. А оце, до речі, наліпки робила пошта. Отак, бачите, наліпку клеють і самі рисують, що це крихке. Які технології у нас зараз? <laughs> О, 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 краса. Моя краса. Моє сокровище. Так, це рідкісна ваза. Зараз будемо дивитись, яка саме. Розпаковуємо і дивимось, що це до нас приїхало. Дуже-дуже рідкісна ваза. Заодно дивимось, чи вона ціла. Так, слава Богу, там скола немає, начебто. Начебто все ціле. А що в нас знизу? А знизу в нас все теж добре. І це київський завод. Зараз будемо дивитись більш детально, а я її помию, бо бачу, що є над чим попрацювати. А ви поки що лайкніть і очікую в кінці відео на ваші підписки та коментарі. Мій порцеляновий канал гарного настрою, гарного посуду. Завжди радий новим підписникам. То всім дякую, лишайтесь на каналі, для вас мить, а для мене декілька хвилин приведу її до ладу і продемонструю. А ми, друзі, продовжуємо наш перегляд. І ось ваза вже відмита, чистенька всередині. Вона і була чистенька, і найголовніше, що браку немає. Все в ідеальному стані, вся позолота ціла, все ціленьке. Це ваза експериментального київського кераміка, художнього заводу, якого вже немає тринадцять років. Хоча зараз там вже від, відродили виробництво, випускають порцелянові статуетки в обмеженому тиражеві. І дорогі, але неймовірний розпис, все дуже гарно, все мега ексклюзивно. Тож це ваза цього заводу, це ваза рідкісна, я зараз покажу вам малюнок ближче. Її на всім відомій нам платформі українцям з продажу важко знайти.
Я б сказав, що їх там не буває фактично, одна на декілька років. Але є на інтернет-аукціоні буває, ну, за досить великі кошти. Не можу сказати там, що шалені чи ще якісь. Ні, досить-досить великі кошти. Вона коштує, як придбав її за невелику ціну. І зараз будемо насолоджуватись і спілкуватись. Вибачте, переривався на долі секунд. Дочка з подругою. Папа, під вікном, папа. То розумієте, потрібно прерватись було та поспілкуватись. Ось така вона гарна. Хоча, дивіться, друзі, розфарбована вона одноманітно, ну, за виключенням маленьких квітках жовтих серединок. І е, десь підмальована золоті е, листячка. І все. А так вона одноманітна, на коричневих тонах. Але дивіться, як вони грають. Дивіться, яка вона гарна. На мій погляд, вона гарна. Ну, в нас у всіх свої різні смаки. Я до цього нормально відношусь, комусь подобається, комусь не подобається. Це як у мене відношення до деколі. Я її ненавіжу. І все. І взагалі я кожного разу майже це кажу, щось у мене треба обращатися к психологу. І не вважаю, що вона заслуговує на якусь мою увагу. Ось дивимось і насолоджуємось цією ніжною, гарною, неймовірною вазою. Тільки подивіться, ось тобі і один колір розпису. І все одно вона така різна, вона така чудова. Бачите, аж до верху. Ось так це виглядає все. І ще кручу-верчу. Так, ну що, нам вже настав час, напевно, подивитись, що буде, якщо ми поставимо в неї квіти. Ну, я для прикладу довго, знаєте, не буду там нічого видумувати. А такі стрьомненькі квітки поставлю. Вони у мене для цього і предназначені, для демонстрації.
Ось так це виглядає. На мій погляд, дуже гарно. У вас може бути своя точка зору. Але все одно лайкуйте, підписуйтесь, заходьте частіше на мої відео. Я всім дуже-дуже вдячний. Настрій ваза мені ця підняла. Тепер весь день буду ходити, можна сказати, що щасливий. Ось така чудова, чудова ваза у нас сьогодні. Ті, хто шукає порцелянові скарби, всім бажаю знайти свій скарб. <coughs> Деякі мрії здійснюються поступово, навіть ті речі, за які не мріяв раніше. Буває, низька ціна попадеться. Це все, ну, такі речі, які неможливо предугадати. Це все випадковість. Тож всім пока, всім до нових зустрічей. А я кручу, вірчу нашу чарівну вазу. А ви підписуйтесь і лайкуйте, і коментуйте. І скоро, скоро, скоро я звільнюсь зі своїми ділами, і я вже дуже хочу засняти себе вам на відео, поспілкуватись з вами особисто.